Привіт, друзі! Можливо, це відео буде трошки на емоціях, але ви зрозумієте чому. Черговий скандал з українцями в Польщі, який був оприлюднений нещодавно. Відразу ж на початку, як почуєте цю інформацію, напишіть, що робити з такими українцями? Чи це добре, чи погано, що вони так роблять? Де ж ця справедливість, дорогі українці? В мальовничому містечку Перемишль, яке знаходиться неподалік польсько-українського кордону, кажуть, що жінки з дітьми з України з однаковою інтенсивністю приїжджали до липня місяця. В серпні вони вже перестали приїжджати, а от у восени знову почали з'являтися організовані групи таких жінок. Часто такі жінки мають по п'ять-шість дітей. Такі родини походять із Закарпаття. А осіб, які приїхали з охоплених територій війною, щотижня одиниці приїжджає. І один із місцевих чиновників дістав, дістав навіть інструкцію, яку жінки передають одна одній, де вказана адреса потрібних інституцій, таких як, наприклад, де отримати песель, відкрити рахунок в банку і інше. І, за словами чиновників, організовані так звані групи не чекають на виплати грошей у Польщі. Тут вони приїжджають, відкривають рахунок в банку, які мають відділення в Україні, і повертаються назад в Україну. От така, друзі, справедливість. І в понеділок на цю проблему звернув увагу мер міста Перемишля Войчех Бакун. Ці люди, як він зазначає, щодня формують черги перед муніципалітетом, потім йдуть до МОПСу, потім до ЗУСу, щоб подати заявки на отримання виплат. Ну і де справедливість, друзі? За його словами, організації, які надають допомогу, гуманітарну допомогу біженцям, вже собі усвідомили і перестали допомагати людям, таким от людям. У понеділок в публікації він своїй написав, мер міста Перемишля, що надійшли листа депутатам, сенаторам і міністрам із закликом посилити цю систему допомоги. Тому що подають заявку на виплату одночасно навіть у двох місцях, до цього навіть умудрилися. За останні два дні у Перемишлі надійшло майже тридцять заяв на виплату такої допомоги. Хоча це невелике містечко. І люди з організованих груп часто подають заявки на виплату триста злотих в Перемишлі і одночасно ще в якійсь гміні. Але ви розумієте, що в одній і в другій гміні можна це перевірити. І коли працівник Перемишльського МОПСу їм відповідає, що ви вже подавалися на заявку, а вони кажуть, ой, вибачте, ми не знали. Також люди ще можуть подаватися на заявки п'ятсот плюс. Ви це також знаєте, на допомогу дітей до вісімнадцяти років. Звісно ж, ці гроші також важко проконтролювати, тому що коли жінка виїжджає з дитиною за кордон, то Прикордонна служба України і ЗУС не мають ще аж такої чіткої співпраці, системи такої не мають, щоб контролювати це все. Також ще є Родинний капітал опікунчий, тобто дванадцять тисяч злотих до фінансування на другу дитину і наступну. І ці гроші також можна отримувати там по сто злотих кожного дня протягом двох років, або ж по п'ятсот злотих по, протягом року, якщо не помиляюся. І звісно ж, друзі, я сам особисто був на кордоні Медика, що біля Перемишля, і бачив, що є досить багато розміщених організацій, які надають гуманітарну допомогу для наших біженців з України. Але на той момент, коли я був, я бачив наступну ситуацію, що ті громадяни, які кожного дня перетинають кордон польсько-український, тільки вони брали воду, ну і все інше, що там роздавали безкоштовно. Ну і звісно ж, що ви судите попри цю ситуацію, напишіть в коментарях. Також людина, яку я забирав з кордону, говорила, що досить багато циганів перетинали кордон. Тобто це ті люди, які приїжджають з Закарпаття. Через них, друзі, щоб ви розуміли, можуть постраждати всі інші українці, які просто тут отримують виплати як біженці. І система, яка дозволяє отримувати допомогу п'ятсот плюс, триста плюс, родинний капітал опікунчий, вона буде точно посилена в найближчий термін. Також очікується, друзі, що взимку через самі знаєте кого на Сході може погіршитися ситуація, і якщо це дійсно так буде, людей відітнуть від електроенергії, отоплення, то ті люди будуть рухатися або ж в сторону Львова, або ж в сторону Польщі. Ну і Польща вже помаленьку приготовлюється до до того, щоб прийняти цих біженців. Але саме через таких людей, які систематично пробують нажитися на податках, які тут сплачуються в Польщі, через них просто ми втрачаємо свій авторитет. І повірте, що важко з цим щось зробити. Що, як ви дивитеся це відео, нормальна людина, і ви нічого не можете зробити, я нічого не можу зробити. І маємо надію, що влада Польщі все-таки щось придумає, і все буде і надалі в добрих стосунках відбуватися з Україною, з українцями, ну і так далі. Такі от, друзі, новини на сьогодні. Свою думку залишайте в коментарях під цим відео. Ну і на сьогодні в мене все. Всім дякую за перегляд і до наступного випуску.